Друзі, привіт, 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 привіт. Так, любименечки Дніпро, любименечки Миколаїв, дивимося, що там. Що там буде у нас і як там справи. Так, Дніпро на 12.01 дивимося з 11.01 22:00 по 12.01 22:00 Дніпро. <clears throat> Таке враження, що у вас якусь дитячу поліклініку закриють, чи больницю. Щось таке. Воно, в принципі, очікувалося. Якийсь дитячий заклад закриють, коротше. Десь без світла сидите. Шахіди летять. ППО працює, збиває. Притом не обов'язково над містом, може бути і не долітаючи до міста. Ну, обстріли є. Нельзя сказати, що тривог не буде. Ой, ой, ой. Ворог працює, ну працює якимись такими мілкими якимись такими речами. От летять якісь, я ж кажу, шахіди більше похожі, що летять. Значить, дивіться, буде травмоване те, що стосується води або воно. Або це їзде по воді, або воно, це або дорога якась, і часто це дорога якраз через воду, от, або це щось їде по воді. <coughs> Туди прильот уже був, в принципі, і про це говорили. І ще буде силове воздействие на якусь стару заклад, де працюють майстри і стосується жінок. Там впаде, якийсь десь уламок впаде і буде такий, як пожар. Щось там загориться. Так, ну, по крайней мере, великої руйнації немає. Якісь будуть точитись розмови навколо лікарні, навколо дитячої лікарні.
Ви знаєте, про це не скажуть, але якісь уламки впадуть туди, де стояли машини, але там зараз нема машин. Тобто таке враження, знаєте, там з якогось бокса все вивезли і туди щось впало таке на криші. Вночі ще й вдобавок. Ну, а за межами є прильот. Притом це якийсь чи будинок культури старий заброшений, чи це якийсь, ну, заклад, чи культурний заклад, чи якийсь заклад, де вчать мудрості якоїсь, да, або лікарня. Таке, три варіанти. Так, порада дніпрянам. Дивіться, йде пандемія, йде пандемія знову. Тому закупіться там ліків яких, да, і трошки усильте імунітет. Прям тут прям тільки про це. Так. І Миколаїв любимі нічечки. Любимі нічечки. <laughs> Так, Миколаїв. Миколаїв теж на 12.01. О, все верх ногами. Будинки без світла стоять. Ну, тобто будуть відключення. У вас теж щось з водою проблема. Іменно якесь дуже щось таке дороге на воді, там буде вибух. Пожар, вибух. Щось таке буде прям от погане. Може, порт. Може, ну, це, або може там, де кораблі ділають. Може, що. Я ж не знаю, що у вас там є, по большому счету. Ну, воно має відношення до води і до транспорту, отак скажу. <coughs> Миколаїв. У вас теж сирени будуть, вони вас будуть обмежувати. Те, що знаходиться за межами, дає вам великий ресурс, воно помрет. Як воно помрет? Поламається щось. Є ось, от у вас є обстріл, притом такий різкий, неочікуваний. Буде важко, але, ну, нічого не травмується. Тобто ви побудете в обмеженні, майстри попрацюють хорошенько і про вас попіклуються. Тобто ППО зіб'є все.
<coughs> Поэтому, ну их. Мы нічого вже не боїмося, бо у нас вже є чим захищатися. Хі-хі-хі. Лікарня ось якась буде без води, якась буде нещасна. Якийсь новий мікрорайон буде без світла. Притом довго дуже буде без світла. Це буде не планове відключення. От. Якусь тайну узнаєте. Щось вам розкажуть про якусь тайну. Так. То. Порада миколаївцям. Дивіться, тут питання фінансів. На случай силового воздействия у вас повинна бути, короче, дивіться, пособирайте трошечки денежки, щоб на случай опять якогось наступу чи ще щось, то есть ви могли забезпечити себе і своїх близьких именно ресурсами. Це не тільки про гроші, це ще може бути і про, знаєте про що? І про їжу, тобто тривожні валізки ще не полишайте їх, будь ласка, ще війна не закінчилася і ще досить, ну, досить серйозно. Ще все, тому повинен бути якийсь ресурс, яким ви будете піклуватися про когось. Так, ну і сьогодні Міжнародний день дякую, 11 січня. Тому давайте я вам прочитаю віршик про дякую. Ну і подякуйте всім. Взагалі треба дякувати незалежно, звісно, від свят. Отже, завжди духу бракує чомусь на подяку, на тепло від душі і на посміх очей. Дерев'яним язик враз стає з переляку, так людьми нівелюється безліч речей. На пероні бува в камуфляжі та берцях. Ти побачиш його, він, мов втома війни. Ти скажи йому дякую, друже, від серця, і за себе, за весь наш народ обійми. Для бійця стануть труднощі враз всі дрібними, і розгладяться зморшки за мить на чолі. Передай вояку та його побратимам українців любов та уклін до землі.
Ось так от. Дякуйте. Знаєте, я вам так хочу сказати, мамі треба дякувати за життя, татові за те, що допоміг <laughs> мамі, вам прийти в цей світ. Дітям за те, що ви можете реалізовувати свої батьківські якісь якості, воїнам за те, що вони захищають, да? Жінкам за те, що вони прикрашають світ. Є завжди кому за що подякувати. Іноді навіть ворогам є за що дякувати. Якщо подумати, вони нас багато чому вчать. Запам'ятайте, всі люди приходять в наше життя для того, щоб ми стали кращі. Або через любов, або через біль. Ми дуже часто вибираємо біль, тому це тільки наш вибір. Адже давайте по-чесному, якби в 14-му році, якби в 14-му році, ще тільки коли почався Майдан, ми згуртувалися всією країною і почали би працювати над тим, щоб у нас не було зрадників, колаборантів тощо, зараз би була б інша ситуація. А якби в 92-му році ми не бігали з талончиками за цукром та цигарками, а почали б відбудовувати країну і вибирали б до влади тих, кому болить країна, на хто прийшов її красти, то сьогодні б цього не було, що ми маємо. І наші діти, хлопчики, я дивилася сьогодні в Тіктокі, прокинулася, тако дивилася, хлопчиня, йому 30 років, в нього ще не залишилося ні діток, нікого. Воно закрило собою побратима при артилерійському обстрілі і загинув. Так от, що я хочу сказати, ми всі винні у всіх смертях. Ми винні. Всі, кожен такого потрошечки. Десь змовчали, десь не звернули уваги, <laughs> десь взагалі не придали значення. Завжди є причина, послідовний зв'язок. І зараз ми маємо карму, яку ми напрацювали за ці 30 років нашої незалежності. От так от. Пам'ятаємо золоте правило нашого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.